Корапшн буде, коли ти вийдеш в Empowered моноліти. Ну, коли пройдеш ці звичайні моноліти, коли оці три пройдеш, 90, у тебе відкриється опція, бачиш, у мене 100-й level. Це будуть Empowered, посилені моноліти. Оце буде ендгейм. І там ти почнеш, ну, типу, першого хребта ти вб'єш, і в тебе почнеться корапшн. Типу, ці моноліти соті, вони відразу мають 100 корапшена. І коли ти. Зараз я відео покажу. Рівень корапшену, він впливає на складність мобів. Типу, чим вище корапшн, тим складніше. Типу, це безкінечний scaling гри. Ти можеш хоч 10 тисяч корапшену зробити, якщо в тебе персонаж таке, ну, стягне. Тобто воно впливає на босів, впливає на все.
Too easy.
Окрім данжів. На данжі не впливає, і на Бірота не впливає, на Pinnacle боса. Ну і впливає на те, який в тебе лут. Корапшн взагалі є сенс гнати тільки до 1000 приблизно. Десь з 700 там починається вмикатись дуже великий diminishing return. І через це, типу, коли ти гониш corruption, він все менше і менше дає. І десь до 1000. Після 1000 він вже майже нічого не дає. Це чисто, щоб піпічко показати, наскільки вона тебе крута і велика. Що ти фармиш там 2000 корапшену ще більше, цьому великого сенсу прям немає. Я зараз просто покажу, як це все взагалі робиться, коли вийду. Я не сильно свого часу роздивлявся ці графіки, я просто мені достатньо розуміти, що. Ну, типу, вони це зробили десь патчі півтора назад, я не пам'ятаю коли. Да.
That was close.
Я колись бачив це, але я не сильно якби заморачувався. Мені достатньо знати, що воно, типу, так працює. Не треба на пам'ять пам'ятати такі речі. Достатньо просто знати, що десь до 1000 це максимум.
Not happening.
Далі це просто, ну, я ж кажу, це просто міряння. Так, коротше, дивись, ти в чому суть корапшена? Ти ходиш просто всі моноліти, як я зараз ходив, да, кожну мапку. Як було до цього, набираєш цю шкалу стабільності. І коли набираєшся сюди, ти можеш відразу бити боса. Тобі не треба ці квести робити більше, коли ти в Empowered монолітах. Коли ти вбиваєш боса, тобі дається оцей Gaze of Orobyss. Типу, Кожен дається за одного боса. Ну, там потім почне давати більше, але це пізніше. Типу, просто, щоб ти зрозумів саму механіку. Да? Убив бос, отримав Gaze of Orobyss. Потім ти з часом знаходиш, зараз покажу, де в мене має десь бути. Ось. <clears throat> Тобто, ще раз. Набираєш стабільність, вбиваєш боса, отримаєш Gaze of Orobyss. Типу, і потім ходиш по цьому, ну, далі йдеш <clears throat> по ехо, а потім десь там далі вилізе ось таке ехо Оробіса. Ти його вбиваєш. Зараз я його вб'ю, покажу. Тобі треба вбити ось такого боса. Цей бос, він кожен раз різний. Типу, в нього є 8 варіацій. Тому ніколи не можеш повністю бути готовий до того, що він буде робити. Ні-ні, там коли невисокий корапшн, не так все легко. Бачиш, коли ти вбиваєш Оробіса, в тебе піднімається корапшн, але осе ехо, воно оновлюється, воно, ну, з нуля починається, типу. Бачиш, я зробив 300 корапшена, і цей. І все ехо. Тобто, <clears throat> ти знаходиш його десь там в глибині, вбиваєш, коли готовий. Ці Gaze of Orobyss можна настакувати скільки завгодно. Типу, ти можеш вбивати безкінечно босів, в тебе буде тут 20-30 оробісів. Да, цей корапшн на цей таймлайн, саме на цей моноліт. Де я зараз Black Sun, да? Типу. До речі, тобі тут треба буде сокиру вбивати. По-моєму. Потім, оскільки в мене тут 300, а тут менше, щоб заново це все не робити. Типу, як я взагалі зараз що використав? Я зараз використав механіку, як це catch up, як це українською? Механіку підгону корапшену, да? Тобто в мене є інший моноліт, в якому в мене корапшн вищий за ось цей моноліт. Тому мені достатньо просто пройти одне ехо.
І вилізе, і з'явиться цей. Ну, як я тільки що зробив. З'явиться Оробіс, прямо відразу ось тут. Але спочатку в тебе такого не буде. Плюс є ще інший варіант. Ти можеш набити 8 Gaze of Orobyss. 8 Gaze of Orobyss. І він теж вилізе після наступного ехо, яке ти пройдеш. Якщо ти настакаєш 8 штук. Їх дуже легко стакати, типу, за рахунок того, що, ну, спочатку це складно, це реально 8 босів. Потім тобі буде давати по 2. І ще плюс, якщо ти будеш вбивати босів, якщо ти будеш знаходити ось такі штуки, коли будеш вбивати харбів, ось такі голки, ти їх сюди кладеш замість одного з ідолів і вбиваєш боса з ним в інвентарю. І тоді ти отримаєш відразу 4 гейзи. Чим більше гейзів, тим більше корапшену ти можеш апнути. Але максимум 4 Оробіс. Один Оробіс з'їдає максимум 4 гейзи. Типу, більше він не з'їдає. Тобто максимум ти можеш підняти десь на 70, по-моєму, там. Коротше, знову ж таки, чим кожен гейз дає, по-моєму, 12 чи 15 корапшена. Плюс сам Оробіс дає тобі десь додатковий корапшн від 6, по-моєму, до 12. Щось таке, коротше, приблизно. Сам Оробіс дає більше корапшену, якщо ти його глибше знаходиш. Раніше так і робили. Намагались вбивати Оробіса ну, якомога глибше. Зараз в цьому немає сенсу, бо є ось ці гейзи, є голки, є купа цих варіантів, як це робити. Взагалі, тобі треба буде гнати корапшн, тому що. І тепер ми переходимо до теми ось цього Forgotten Knights, Харбрінгерів, да? Першого Харбрінгера ти вб'єш, коли закінчиш 90-й останній моноліт. Я раджу вбивати завжди Гаспара. Привіт, Ревен. Тому що він найскладніший, тому його краще вбити якомога на нижчому корапшені. Тому що в чому прикол? Forgotten Knights це фракція ендгеймова, яка робить тобі таку доріжку до ендгеймового боса, до Абірота. І його захищають 10 харбрінгерів. Типу. Тому тобі треба вбити 10 харбрінгерів на кожному таймлайні, на кожному моноліті. Вже в Empowered монолітах.
І кожного з цих харбрінгерів треба вбивати кожен раз на 25 корапшену вище. Тобто першого ти б'єш взагалі в звичайному моноліті, другого ти б'єш на 100 корапшена, третього на 125, четвертого на 150 і так далі до 300. Ось. Таким чином, я раджу завжди вбивати першим ось цього, тобто останній моноліт будеш робити в звичайних оцей Last Ruin. І потім я раджу так само, коли будеш гнати Corruption, то проходити харбів в порядку типу Fall of Empire, оці, коротше, які ти скіпаєш зараз. Ти, скоріш за все, по гайду їх скіпаєш, оцю ліву частину. Тут усі дуже складні харби. Тому їх першими вбивати до того, як ти загониш до 300 собі corruption. Тобто оцей сильний, оцей сильний, оцей сильний, оцей сильний. Да, і все, 4. Да, правильно, що ти по правій йдеш. А потім вже праву вбивати. Тобто кожні 25 рівнів ти будеш вбивати по харбу. І за це отримувати оці поінти. І ось тут якраз один з них дає, що Gaze of Orobyss дає плюс один additional corruption. Тобто за кожен Gaze Orobyss ти отримаєш більше corruption. І ось ще один, який дає тобі за вбивство боса два гейзи. Тобто тут поінти, які глобально впливають на corruption і так далі. Да, потім назад по лівій і потім знову по правій, бо треба буде на правій теж вбити харбів. Ще що я тобі пораджу, не намагатися вибити сокиру для Void Knight до 300 корапшену. Чому? Тому що ти якраз оці всі поінти візьмеш, і в тебе тут є ось Harbingers including Aberroth are twice as likely to drop their specific uniques. Тобто тобі дуже треба як мінімум це, якщо ти хочеш вибити сокиру. Окрім того, що сам corruption впливає на шанс дропу, оце дуже, дуже сильно бустить. Плюс паралельно ти будеш фармити блесінги, типу, теж twice as likely, типу, ну, коротше, ти, в принципі, весь фарм треба починати з 300 корапшена. Ні, ну може фартане, да, але, скажімо так, статистика показує, що не фартить. <laughs> Ось, що ще? Ні, дивись, перший харб це 0 корапшену, бо ти вбиваєш його цей. Кожні 25, це правильно. Перший харб ти вбиваєш не на корапшені, ти вбиваєш його на 90-му моноліті. А потім вже в другий йде на 100, третій на 125, четвертий 150, п'ятий 175, шостий 200. І залишається ще 4, тобто всього 10.
Дивись, коли ти ліву частину закриєш, взагалі ти хочеш якомога швидше піти сюди. Тому що тут дуже сильний blessing. Ти хочеш з цього дракона вибити. Не, з цього дракона вибити blessing, там на All Resist. Типу, тому я б радив його, ну, після оцих вбивати його. Типу. А далі вже, ну, як тобі подобається. Ще оці два хороші дуже. Типу, як він? Edge of Winter і Spirits of Fire. Це теж два хороших тут. Armor зазвичай беруть або, ну, Endurance, як у мене, ну, коротше, да. Типу, оці три такі найоптимізованіші. По суті, Forgotten Knights є фракція корапшену. Тому що навіть по лору це якраз ці харби, вони пов'язані з Оробісом, пов'язані з Аберотом. Типу, це якраз, по суті, в принципі, да, логічно це назвати фракцією корапшену. Да, я б так і назвав. Це фракція корапшену. Треба було відразу так сказати.